Друзі, вітаю всіх! Сьогодні, знаєте, вирішив навіть відео про це записати. Е, в мене є чітка впевненість і чітка мета, що в серпні дві тисячі двадцять третього року я буду в Криму, е, в улюбленому Чорноморську, на Тарханкуті, сидіти з прапором України і дивитися на чудове, прозоре українське море, кримське наше українське море. І, е, чесно вам скажу, що це не просто фантазії. Я, е, якщо в чомусь впевнений, в мене, знаєте, є таке відчуття, що ми зможемо це зробити. Єдине, що я, звісно, не знаю, чи пощастить мені брати участь у звільненні Криму. От. Ну, тут, е, <laughs> не все залежить виключно від бажань, да? Але, е, те, що коли я думаю про те, що я там буду в серпні дві тисячі двадцять третього року, в мене є чітка впевненість, що так воно і буде. Для звільнення Криму достатньо звільнити Мелітополь, друзі. Тому що звільнення Мелітополя, я вже багато про це говорив, і, е, стратегічно, якщо дивитися, в принципі, навіть якщо зануритися в минуле у, е, війни інші, то Мелітополь – це плацдарм до Криму. І в даному випадку, після звільнення Мелітополя, е, з материкової частини ворожої нашої країни, сполучення з Кримом буде перерізане. Міст, який зараз поки ще стоїть, навряд чи буде стояти. І всі оці лінії оборони, які зараз будуються на перешийку, вони не знадобляться. Це чудове відмивання грошей для підрядників П В К «Вагнер», так би мовити. От, ем, тому, друзі, попереду важливі події, попереду деокупація Криму. І я вірю, що ми з вами обов'язково у дві тисячі двадцять третьому році будемо в Криму. Не можу пояснити, але не тільки стратегічно, але й інтуїтивно навіть. У мене є таке відчуття. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх обов'язково. Все буде Україна, все буде український Крим.